Я не можу повірити в це. Ну ні, це не може бути. З першої постановки. Друзі, це сом. Це те, за чим я сюди приїхав. Fusion. Upstream Fusion 2.5 і перший сомик. Кажу сомик, тому що відчувається, що це <clears throat> не трофейна риба, а просто красивий сомик. Думаю, на кілограмиків 4. І я сьогодні без підсака. Ось така в нас цікава рибалочка в кадрі. Стоїть маленький. Так, може бути у берега ривок. А непоганенький такий. Будемо пробувати завести його голову в мій сьогоднішній чудо-підсак. Все як на зло. Не потрібно квапитися. Біля берега він може дати нам останній свій бій. Ну, він так думає, тому що ми його відпустимо, він буде жити далі. Але він цього не знає. Тому може бути дещо цікаве. У мене тут дуже гарні двійнички Select першого розміру такі. Надійні, можна сказати. Тому я думаю, що він не зійде. Гарні, якісні бюджетні двійнички стоять на ф'южені. Не хоче, друзі, він не хоче до нас. Просто не хоче. Я думаю, ви цього звуку чекали рік. І цього відео, як і я. Гадьониш. Ф'южн повністю в шахті бачу. Ну давай вже йди сюди.
Хто там каже, що фюжени не робочі приманки? Я думаю, таких людей нас багато в коментарях, які по якійсь причині недолюблюють фаворит та фюжени. Незрозуміло чому. Але те і те це дуже круті речі. Ну все, іди сюди, ти вже мене починаєш бісити. Ти маленький сомик 5 кг, що ти тут виділуєшся? Я вже твоїх бабушок, дідушок ловив. Вони легше здавались, чим ти. Ах, ах, краса, друзі. Ах, краса. І на річці жодного рибака немає, тому що вони нижче багрять сомів. А в мене тут тиша. Не хоче він здаватися, просто не хоче. І голову запихнули, але що? Що та голова? З цим підсаком я не знаю, кого можна ловити лише. Є. Цікава, цікава рибалка буде сьогодні. Такими підсаками, блядь. Фух. <laughs> Друзі, апстрімчик. Апстрімчик, фюжн, шоколадик. І перший сомик наш є. Фух. Да. Друзі, всім вам доброго ранку. З першої точки маємо ось такий трофейчик. Погляньте просто на розмір цього сома. Це капець. Маємо відразу сімку. Ось такий трофей у нас в кадрі. Красава на 7 кг завітав до нас. Це просто неймовірно. Мега приємні емоції ловити ось таку красиву рибку. Повернувся я на Південний Буг, повернувся в місця, де рік тому рівно ловив сома. Перевірте ці ділянки, чи є ж тут сом. Є, друзі, сом є, і відео, яких ви, думаю, рік чекали, скоро на вас очікують. Але вони вийдуть десь через місяць трішки пізніше, тому що в нас досить багато недобросовісних рибалок, які просто стоять їх багрять і пакують мішки.
А все через те, тому що наші блогери такі самі, подають їм приклад, пакуючи рибу в лодки кукани. І цим самим люди думають, що так можна робити, пакувати скільки потрібно. Тому не беріть приклад з таких дебілів, беріть рибу лише скільки вам потрібно. Одного взяли, інше випустили, кайфанули і дали зловити іншим. Ось така рибка. Просто. Просто краса, я не можу передати. Емоції не очікую його бачити відразу з першої точки. Але маємо те, що маємо. Заліковий сом 7 кг у нас в кадрі. Це неймовірно, друзі. Спішу його відпускати і будемо продовжувати нашу рибалочку. Погляньте, друзі, що з моєю приманкою. Просто розірвана навпіл на двоє. Зараз будемо робити заміну нашого фюжена. Дивіться. Ось ще одне, за що я полюбляю силікон Upstream. У нас є можливість носити з собою не 6 пачок силікону, а взяти лише одну пачку з різними кольорами і підібрати саме той колір, який необхідний в наших умовах. Я не таскаю мішок силікону, зробив мікс 3 дюйма, мікс 2 дюйма, мікс шугарів і все. І це дуже і дуже комфортно. Щойно в мене спрацювала шоколадка, але шоколадки в мене більше немає, тому будемо ставити ось таке моторне масло трійка. Fusion Motor Oil 3 дюйми. Все, монтаж готовий. По класиці жанру сьогодні у Golden Fish кончений підсак. Тільки рибалка на сома, то немає підсаку. Коли береться ось такий підсак, сом вже перестає клювати. На своєму підсаці за 10 років рибалок в мене зірвалася різьба що на ручці, що на голові. Але поки я його ще не робив. Я думаю, це можна виправити. Спробуємо його закрутити. Тому я взяв друга підсака. Він каже, що у нього дуже класний підсак отакий. Він в нього брав щуку 10 кг. Я подумав, що там суперапарат. Отакий. І я маю сьогодні такий підсак. Файний є. Історія повторюється. Можливо, і така крута рибалка повториться в нас в цьому році, як було в тому. Саме десятки, двадцятки, і я своїм маленьким підсаком. Але мій підсак хоча б мав би ось таку мотню. А тут просто нічого немає. Тому якщо буде щось велике, я не знаю, як ми будемо брати, будемо лізти, пробувати руками його тягнути. Бо це підсак на рибу максимум сом 3-5 кг. Дуже важко сома брати, ви бачите, як він довго не здається. Це не щука, це не судак, це зовсім інша риба. Це риба на вершині всіх риб стоїть. Що по уважуванні, що по цій покльовці такій вуф, Вниз просто глухий звук спінінга. Взяв тако за спінінг за шнура. Давай сюди, все, спінінг мій. Отак відбувається клювання сома. Це не можна передати, це щось своє. Будемо продовжувати рибалку. Ви підписуйтесь на канал, ставте обов'язково лайкосик. Все як має бути. І пару слів скажу вам про свій комплект, тому що у вас будуть, думаю, запитання. Сьогодні в мене Посейдон до 18. 1,5-18 Посейдончик. 4000 Twin Power, свіженький новенький. І 0,8 шнурочок Favorite Smart PE. Флюорокарбон я використовую на сома 0,31. В моєму випадку це бюджетний фаворит флюорокарбончик. Продовжуємо рибалку, підписуємось, коментарі, лайки, йдемо на точку і сподіваємось, що там він не один. Після кожних двох закидів потрібно робити дану вправу, тому що на вулиці у мене мінус 3. Справжня зима. Зараз я замінив дещо приманку, поставив меншого ф'южена в ось такому фіолеті. Задача розібратися, чи клювання було збіг обставин, чи саме це був той розмір і той колір. Тому приймаю міри на зміну кольору і зменшення розміру, щоб перевірити, чи буде реакція сьогодні на менші приманки. Сом риба досить дивна. Одного дня він клював мене на одне, одного дня на інше, і кольори були абсолютно різні. Риба дуже непроста в плані ловлі, можна сказати сміло, що це найважче, що вдавалось мені ловити, тому що він дуже-дуже вибагливий. І взагалі виходами виходить один раз в день таке було, що стояв 5 годин на точці, нічого не було, вже їдемо додому, останній закид, все, він тут з'явився. Все просто. На нашому бугу є такі піднизька під дном, іде русло, ідуть нори. І в цих норах він стоїть. І в певний період він лише виходить і тоді кормиться. Таких нір є досить достатньо. Ми цього не знаємо, але я це догадуюсь, тому що якщо у вас якісний інструмент, то можна, в принципі, десь з цим розібратися, відчути, що щось є таке незвичне, де приманка кудись може провалитися. Було в мене таке не раз. Тому я в цьому впевнений, що є ці нори, в яких живе сом. Іншого пояснення немає, чому він ні звідки просто з'являється в певному місці. Продовжуємо рибалку. Дуже загадкова риба, загадкова рибалка, тому хочеться її продовжити. Fusion 2.5 і продовжуємо ловити.
Ви це бачили? Ви бачили, що щойно відбулося? Ще одне клювання. Дуже сильне клювання. Знову Fusion в шоколаді. Лише менший, тому що більшого в мене вже сьогодні немає. У мене один ось такий і один 3 дюйми був. Ще один контакт. Знову холостий. Ми отримали вже дві холостих кльовки сома. Зараз я змінив приманку на більш прогонисту. Це Upstream Sugar. І на нього в тому році в мене клюнув сом, не знаю, кілограм 30-50. Просто монстр, який вимотав 100 метрів шнура і втік. По старій пам'яті я ставлю цю приманку, і є контакт, є знову гарний контакт здорового сома. Але, на жаль, він холостий. Аж ноги відніміли, я вам скажу, як є. Більше 2 годинок вже рибалимо, гадаю, саме час нам поснідати. Вранці о 5, о 6 не сильно воно лізить, тому на допомогу приходить посуд, термопосуд Zojirushi, і я можу через 3 годинки після того, як виїхав з дому, поїсти гаряченького на річці. Круто. Каша, котлета сьогодні в меню. Ось така краса. Всім смачного. Підкріпимось трішки і будемо далі намагатися ловити сома. 3 покльовки в активі. Sugar, Fusion, Fusion. Шоколад, Watermelon. Темні відтінки, розмір 2,5, 3,3 дюйма. Поки це те, що нам дає результат. Будемо далі перевіряти, пробувати, намагатися виманити його на берег різними методами, різними приманками. Підписуйтесь на канал обов'язково, діліться відео з друзями, лайк, підписка. І я їм і продовжую рибалку. Є. Опа-па. Опа-па. Ну, слухайте, це вже щось поярче. Fusion 2.5, колір Locks. Перший закид приманки на другому місці. Схід.
Хе-хе. Схід, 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 схід. Дуже важка риба, велика риба і схід. Зрозуміло, що це сом. І ось такий ф'южн. Сьогодні ці приманки просто розривають в прямому сенсі цього слова. Не тільки, бачите, темне працює, локс також дає контакт з рибою. Маємо 4 контакти і лише один реалізований. Але це нормально. Це рибалка на сома. І вона така, якою ви її бачите. Спіймати цього велетня на берег досить непросто. Він хитрий, в першу чергу, а в другу чергу дуже сильний. Зараз ви бачили клювання, все спінінг двоє, риба стала і все, вона не рухається. Їй байдуже, вона не відчуває що там цього спінінга, що я її тяну. Здорова риба просто і все. Стала і стоїть, як то нічого не відбулося. Десь погано засів та й двійник злетів, на жаль. Але це було б таке достойне виважування, <laughs> і я в цьому впевнений. Тому що на тій стороні був хтось досить цікавий. Ми не можемо якісь робити аналізи, говорити там сом 50 кг, але це трофейна риба 10+ точно. А там вже тільки Бог знає, що то за велетень монстр сидів. Дуже важкий, дуже здоровий. Все, що ми знаємо про ось цю рибу. Два контакти без інформації, абсолютно холостих. 1 кілограм 7, а один більший за 7. Погляньте, друзі, кого я спіймав. Ось таке маленьке соменятко. Як же ж приємно бачити такі кадри. Недарма ми відпускали рік тому соменяток, сомів точніше, і зараз маємо ось такі соменятка. Погляньте за рік, як вони виросли. Ми ловили в цьому лютому. Нерест сома десь в травні, і це з травня, зараз по кінець січня, по лютий, виростає ось такий сомик. Дуже приємні кадри. Давай, маленький, підростай.
Дуже приємно бачити подібні кадри. Недарма ми відпускаємо рибку. Ось вам приклад. Річний ось такий сомик у нас уже на гачку. Зараз ми протремо і будемо продовжувати рибалочку. Апстрім Sugar 3,3. Сьогодні я продовжу ловити на апстрім. Це відео буде повністю рибалка на апстрім. Відео для тих, хто має сумніви щодо даного силікону. Після виходу цього відео вони зійдуть на нівець. Продовжуємо. Декілька холостих, декілька на березі. Саме той результат, який сьогодні я хотів побачити. Найкращий результат, який міг бути. Спіймати декілька соменят і декілька спустити. Бажана кількість сомів за рибалку мною вже отримана. Тому, як би не склалась рибалка, на сьогодні план я вже виконав. У нас ще 3 години рибалка. Сьогодні я рибалю весь день. Буду впиратися в декілька своїх точок, де я знаю, що були рік тому соми. Після тих відео я в цих місцях більше не бував, тому тут багато що могло змінитися. Але я бачу, що вони є. Там, можливо, не в кількості і немає якоїсь такої кучності в них. Всі вони абсолютно розкидані в різних місцях. Той в березі, той на середині, той під корчом і так далі. Риба вся одинока. Але вона є, і спіймати її можна навіть на силікон апстрім. Ну що ж, розпочалася 9 година сьогоднішньої моєї рибалки. Ось така ціна рибалки на сома. Я вже просто сів, я вже не можу стояти. Дуже болить спина, тому крайню годину я ловлю сидячи. Це все заради вас, щоб показати вам ще сомика в кадрі. Важка рибалка на сома, взагалі важка риба, важко спіймати і часу багато потрібно. Сама складна рибалка сьогодні у нас в кадрі, але сама бажана кожного із рибалок, тому що результат, ви бачите, який може бути. <laughs> Метровий і більші монстри можуть клюнути. Поки в нас не густо. Або їх тут дуже мало, або вони злякались морозу. Навіть не знаю. Якийсь з двох варіантів. Думаю, що два в одному сьогодні у нас поєдналося.
І через те можемо вже нічого не побачити. Но своїх ми забрали. Тому рибалочку я задоволений. Сподіваюсь, вам також було приємно сьогодні тут знаходитися. Покльовка! <laughs> Продув кільця, чувак. Була ще одна заключна покльовка. Певно, сьогодні її вже не буде. Дякую. Соме. Ти дуже добре сьогодні до мене. Угу. <laughs> На десерт, так сказати. Нашу рибалку, можливо, закривають ось такий колір малинка. Судачок сьогодні також в кадрі є. Оп! Хам! Бачите, яка риба. Мороз мінус 5. Певно, вона не буде сьогодні вже їсти. І завтра навряд чи він буде клювати. Опа, судачок. Є третя риба на березі. Ну що ж, рибачки-рибачки, 10-годинна сесія на Південному Бузі закінчена. Подивіться, як я виглядаю, який в мене стан після цієї рибалки. Ось така ціна, яку потрібно заплатити на рибалочці сомовій. Сьогодні вперше за рік я згадав, що таке сом, і вирішив повернутися на такі рибалки, спробувати випробувати свою вдачу. І скажу вам, що відразу з першої спроби у нас все вийшло. Сьогодні в кадрі є трофейний сом на березі, якого я навіть і не очікував тут бачити. Віра була, що щось зловлю, якусь одненьку рибку я мав сьогодні зловити 100%, я знав це. Але ми маємо на березі два сомики. І це дуже приємно. Було ще декілька холостих покльовок.
Також досить непоганих риб. І тримали одного такого, що йо-моє, просто він став і все. Я його тягну, а він просто не рухається, вперся. І на цьому все. Загалом рибалка успішна, ви мене дуже сильно просили. Кожного дня мене в Дірект, коли буде сом, чи буде відео сому, я хочу сома, як зловити сома. Тож, будь ласка, сьогодні відео для всіх, хто писав за сома. Повернення Golden Fish на Південний Буг. І вийшло так, що це шумне повернення, трофейний сом на березі. Тому все сьогодні у нас вийшло. Я вам всім подякував, діліться відео з друзями, задавайте запитання, ставте лайкосик і всім пока, всім до зустрічі на каналі Golden Fish.